Всім привіт з Вінниці! Наш фонтан Рошен запустив свою роботу на набережній нашій. Тож хотіла з вами поділитись цією новиною. Зараз піду вам покажу його ще з іншої сторони. Хотіла вам показати, на фоні фабрика сама Рошен знаходиться. І ось такий вже фонтан в роботі. В тому році не було музичного супроводу з підсвіткою. Він не був музикальним, просто ввечері підсвічувався, і то він ввечері недовго працював. Не знаю, як в цьому році, бо вчора ввечері ще не приходила. Подивимося сьогодні, до котрої він буде ввечері працювати. Ось така краса у нас. Такий класний є килимок пляжний. Він великого такого розміру. Так, подивимось. Ось розмір у нас вказаний. Коштує такий килимок двісті двадцять дев'ять гривень. У нас вдома такий є, зручно ним користуватись, зручно струшувати, якщо це пісок буде. І він легкий. Взяв так, як сумочку, склав і поніс. Хороша річ, рекомендую купити. А тебе ось є такий замок для велосипеда, щоб ніхто не вкрав його. Не можу знайти, знайти ціну, скільки він коштує. Дуже так виглядає надійно, знаєте. З'явилися різні кросівочки, ось чоловічі є, є капці по типу кроксів. В різних кольорах вони представлені. Так, ціну теж не можу знайти, тільки знайшла ось чоловічі кросівки є, а от жіночих не бачу вказано, але їх тут щось немає в наявності. Ось такий є рюкзачок дитячий для дівчинки, єдиноріг такий, коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Ось так він виглядає. Тут замочок є, можна ж покласти щось. Місця не дуже багато, але можна щось покласти дитинці і сік, там і смаколика, і якісь речі, що дитина хоче. Ось він є трошки в світлому кольорі і є трошки в темнішому, в рожевому. Тут трошечки блакитний присутній. Ось такі класні соточки, ємкості для зберігання їжі. Є три штуки в наборі, Багер фірма, і коштують сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Різного розміру вони є і різного кольору також. Дуже багато ось є таких стаканчиків, вони пластикові, такі дитячого формату. Я маю на увазі принт такий більш дитячий. Тут дуже зручно, що є соломинка, трубочка ось ця пити щось. Вони тут є в різних кольорах, білий, такий блакитний є. Але вони такі більш дитячі, знаєте, на дитяче свято. А так, в принципі, гарно виглядають і зручно, що вже з трубочкою. Не можу знайти ціну, показати вам, немає знову ціни. Ще з'явились з новинок ось такі чашки. Такі стильні вони, є в білому кольорі, в блакитному. Ось так виглядають. Тут триста п'ятдесят мілілітрів. І ще ось такий колір є. Зараз і в такому ще кольорі є. Ще мені сподобався ось такий сотейник від фірми Вейнер. Ось так виглядає. Для, як для сотейника важкий, це м, дуже добре. Хоча я не знаю, він тут з кришкою, де може там кришка багато ваги е, займає, але такий важкуватий. Це дуже добре для сотейника, щоб нічого не пригорало. Ось ми бачимо високоякісне керамічне покриття, ергономічна ручка з силіконовим покриттям і скляна кришка в комплекті. Об'єм тут один і чотири літри. Теж не бачу знову цінника, не можу вам сказати. Ось таке мені ще блюдо сподобалось, скляне воно. Так гарно виглядає. сто дев'ятнадцять гривень коштує в А Т Б, і воно тут ще є, бачу, в різних кольорах представлено. Ось можна обрати. З новинок також ось таке дзеркало настільне для макіяжу з лед підсвіткою, коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так виглядає. З новиночок ось така маска для рук. Коштує тридцять дев'ять дев'яносто для рук і нігтів. Класний варіант ввечері зробити, якщо у вас дуже суха шкіра рук, як у мене, наприклад, ввечері зробити, на ранок буде вже м'якенька ручка. Ось такі різновиди лаків для нігтів. Тут в асортименті вони по кольорах йдуть. Також резиночки є в наборі, теж різного кольору йдуть вони в наборі. дев'ятнадцять дев'яносто коштує такий набір. Також мені сподобалось Ось цей варіант набору з дорожніх ємкостей косметичних, це завжди вони потрібні в нагоді різних розмірів. Собі там перелити скільки треба і поїхати в подорож, щоб не брати великий об'єм, що вдома є. сімдесят дев'ять дев'яносто коштує. Далі є ось такий контейнер для різних дрібничок. шістдесят гривень дев'яносто копійок коштує. Із новиночок ще ось така косметичка органайзер сто дев'ятнадцять гривень коштує. Це дуже зручна річ, особливо в подорожі, бо вона великого розміру, скласти туди все зручненько і подорожувати. сто дев'ятнадцять гривень вона коштує, і вона тут є з різними принтами, в різних кольорах, можна собі щось обрати. Дуже зручний варіант, рекомендую, у кого немає такої, придбати собі і пакувати в подорож. Різні бейсболочки є по сто двадцять дев'ять гривень в різних кольорах, і жіночі, і дитячі, і чоловічі. Є з чого обрати. Також із новинок охолоджуючі елементи ось в такому форматі різних ягід та фруктів, цитрусових, двадцять дев'ять дев'яносто коштує ось така одна штучка. Ось побачила в А Т Б ось такий будиночок для, для розвиваючих ігор з дитиною. Він йде десь від одного рочку, ну можна і раніше. Ми дарували такий будиночок нашій похресниці. Вона ним гралася, ми їй дарували на один рік, їй дуже подобалося, він у неї досі ще є, але деякі елементи там цифри і фігурки загубились, але вона ним активно і дуже активно гралася, їй дуже подобалося. Це українського виробництва цей будиночок від торгової марки Тігріс. Ось Тігріс Тойс, це харківське виробництво. Тож, якщо ви думаєте, що обрати дитинці десь на подарунок на рік, дуже-дуже рекомендую.